В той момент, коли ми залишились вдвох на сходах з Ігорем, коли мене охопив страх, розпач і істерика, він мені тоді сказав такі важливі слова, які,
Защищаємо. Буду,
які кож, кожен мужчина в нашій країні каже своїм рідним.
буду защищать. Вот так вот. Вот так вот защищать. Вот такому.
"Мама, не плач, я тебе захищатиму". Ці слова рік тому, згадує кропивничанка Наталія Балаклеєнко, їй сказав син під час повітряної тривоги. Він через хворобу дитячий церебральний параліч самостійно ходити не може. Мешкає родина в багатоповерхівці на дев'ятому поверсі.
Перші дні тижні ми спускались в сховище, але це була така паніка, коли куча людей, і ця дитина, візочник, візок в ліфт не вміщається, понести не можу, на руках не можу. Ну, ми вирішили, що ми не будемо бігти в те сховище, ми між сходами ховалися, між етажами.
Ось ця сходова клітина на четвертому поверсі, де під час тривог ховалася мама з сином. З дванадцятого березня переїхали до рідних, які мешкають на першому поверсі. Того ранку, згадує, російські ракети поцілили в аеродром поблизу Кропивницького.
Вже під ранок дрімавши, але почули потім звуки вибухів, один, два, три, чотири. Це було явно чути, що це вибухи, і вони десь поблизу. І тут стається така паніка, що ці всі сусіди, всі, хто з нами були, вони розбігаються хто куди, хто в сховище, хто, хто на вулицю. І ми залишаємося на цих сходах з Ігорем вдвох. Я розумію, що все, куди, я ж не зможу не побігти. Тут я розривілась без безпорадності, тому що я не знала, що я буду далі робити.
Масштабне вторгнення російських військ в Україну у сина забрало святкування шістнадцятого дня народження. Народився юнак двадцятого лютого, святкувати мали двадцять четвертого, розповідає жінка.
Замовили торт, замовили смаколики, аніматорів, гості, гості були запрошені, склали меню, але, але двадцять четверте лютого не настало. Той день, на який ми запланували святкування, він залишився в дві тисячі двадцять другому році, і, і, і тому день народження ми не відсвяткували. Замість того, щоб прикрашати кульками квартиру, ми завішували вікна плотно, ми прислуховувалися не до того, що наші гості підіймаються по сходам, а до того, чи не летять ці літаки.
У цьому році, говорить Наталія Балаклеєнко, вирішили, що нічого не завадить зробити для сина свято.
Няни.
Дитинство повинно бути щасливим.
Они росняне.
І обов'язково з кульками на день.
Смотри, аниматоры були, шоу. О.
Так, і були гості, був торт.
Во.
Давай скажемо, які бажання ми з гостями всі, всі загадали. Ми загадали, щоб Укра...
Що, що не болел.
що так не болів, і щоб Україна.
Переможе.
Обов'язково.
Обов'язково переможе.
Да.
На кухні жінка зберігає минулорічний календар, на якому відмічений переддень повномасштабного вторгнення. Замінить його, каже, після перемоги. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Этот, а постриженный оператор.